Курська Народна Республіка приймає гостей. На гірничо-збагачувальний комбінат із невеликою паузою завітали одразу кілька дронів. Сталася пожежа на складі паливно-мастильних матеріалів. Тамтешня влада переконувала, що палає лише резервуар із паливом і постраждалих буцімто немає. Але й загиблі, і тяжко поранені є в Російській Республіці Тува. Тут раптово злетіла у повітря Шагонарська ТЕЦ. Московитам довелося доправити кілька сотень чесівців, щоб загасити подальшу пожежу. Однією з причин вибуху називають детонацію вугільного пилу. Знищені інфраструктурні об'єкти на ворожій території – це завжди добре. А на тимчасово окупованій території України так само будуть зникати зрадники та поплічники окупантів. У Бердянську підірвали автівку з членкиною так званої виборчої комісії, яка вже готувалася до незаконного переобрання кремлівського карлика. Поки бункерний диктатор дегустує помідори десь у своєму піар-турне регіонами Московії, його окупаційне військо вкотре дегустує українські снаряди до реактивних систем залпового вогню. За браком боєприпасів ЗСУ доводиться економити боєкомплект. Ця саморобка не може стріляти одразу пакетами снарядів, як перевірений град, але легко уражає цілі на дистанцію 10-15 кілометрів.
Зроблена з підручних засобів, доволі таки в неї вражаючі характеристики. Вона мобільна, маневрена, дуже короткий час для розгортання в неї.
Бійці 56-ї мотопіхотної маріупольської бригади насипають ворогу біля Бахмуту. Кажуть, що перероблена РСЗВ на пікапі допомагає нищити ворожу піхоту, яка, попри чималі втрати, намагається посилити атаки і просунутися далі на Донеччині.
Дійсно активізувалися в якому плані? Те, що вони більше застосовують вогневу підтримку, скажімо так, своїх сухопутних військ, але ж знову ж таки у них з'явилося більше БК. БК одне, а людський ресурс то зовсім інше. Ми працюємо по живій силі.
А что так? Ну, пускай производство. Ох.
Поки точиться бій на передовій, ворог намагається вкотре завдати ударів по цивільному тилу. У середу вдень ворожа ракета вкотре поцілила по Одесі. Є жертви та поранені. Атака сталася саме в той час, коли до міста завітала іноземна делегація. Прем'єр-міністр Греції, який приїхав разом із президентом України. Грецькі ЗМІ заявляють про ракетний приліт просто за 150 метрів від місця, де були гості. Без деталей на брифінгу це підтвердив і Володимир Зеленський.
Мені здається, що ми з Киріакосом не тільки чули, ми бачили сьогодні, а це відповідний удар. Ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви, є загиблі, є поранені. Чи це удар, мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно.
Вороже міністерство нападу стверджує, що вже вкотре поцілили ангар з морськими дронами. Намагаються хоч медіабрехнею компенсувати втрату чергового корабля патрульного катера «Сергій Котов». І, як повідомили в головному управлінні розвідки, 5 березня дрони «Магура» відпрацювали у Чорному морі не лише корабель, але й за попередніми даними ліквідували 7 окупантів та поранили щонайменше 27 московитів, які перебували на облавку. Втрату у корабельному складі країни ворога буде ще більше. Не лише від дронів ГУР, але і від СБУ. В Службі безпеки показали останнє модельне оновлення морських малюків, власних надводних дронів «SEA BABY».
Це дрон з новими покращеними, значно покращеними морехідними властивостями і спроможностями, який точно зможе доставити корисне навантаження понад тонну на дистанцію понад 1100 кілометрів. Інші параметри я поки що не можу вам їх озвучувати, але ми притримуємося такої стратегії, що це має бути універсальна платформа, на якій ми будемо розміщувати і вже розміщуємо дуже цікаве озброєння, яке вже дуже гарно себе показало і ефективно, вразивши 4 російські корабля біля Севастопольської бухти восени минулого року.
І цей морський малюк справді особливий. Він перший серед тих 35 дронів, на які українці нещодавно спільно коштом зібрали майже 300 мільйонів гривень. Назва цього безпілотника – Авдіївка. І він чекає на помсту.
Олексій Пасак, 5 канал.
Боягузливо і ницо. Так президент Євроради Шарль Мішель прокоментував ракетний удар по Одесі під час візиту прем'єр-міністра Греції.
Атака на Одесу під час перебування там лідерів України та Греції є ще однією ознакою боягузливої тактики Росії в її агресивній війні проти України. Це гідно осуду і навіть більш ницо, ніж Кремль чинить зазвичай. ЄС не послабить абсолютну підтримку України та її хороброго народу.
76 бойових зіткнень відбулося на фронті за добу. Про це повідомили у Генеральному штабі. Найбільше окупанти сунули на Авдіївському напрямку, де ЗСУ відбили 20 атак. Росіяни 18 разів намагалися прорвати оборону наших військ на Новопавлівському напрямку. Сили оборони відбили з десяток штурмів поблизу Іванівського, Кліщіївки та Андріївки на Донеччині. Ворог 7 разів намагався просунутися біля Тернів Донецької області. Успіху не мав. Наші армійці відбили 3 атаки поблизу Табаївки Харківської області. Водночас авіація сил оборони завдала ударів по 7 місцях зосередження особового складу противника. Такого ще не було. У лютому армія РФ зазнала найбільших втрат від початку повномасштабної війни. Про це повідомляють у британській розвідці. У середньому окупанти втрачають близько 1000 своїх солдатів щодня. Такі ж цифри подають і в Генштабі. Ба більше, інколи кількість поранених та загиблих перевалює за 1000. Аналітики кажуть, такі втрати пов'язані з тим, що Росія розгорнула наступ ледь не по всій лінії фронту. Попри величезні втрати, нині супротивник наступає переважно піхотою, техніку береже. Може і не даремно, бо у Верховній Раді пропонують фінансову винагороду за її ліквідацію. Детальніше Марта Шикула розповість.
Наведені! Постріл!
Після цього чіткого влучання по цілі мінометників 47-ї бригади, напевно, чимало російських солдатів назавжди вибули зі строю. А так добивають супротивника залізні птахи армійської авіації. У середньому 983 цифра вражає. Саме стільки окупантів щодня поранені або ліквідовані нашими силами оборони. Інколи кількість перевалює і за тисячу.
На Авдіївському напрямку ми нищимо окупантів.
Вони просуваються постійно, хочуть, але в них нічого не вдається.
Питання не в одній Авдіївці. На фронті біля 1500 кілометрів на сході і півдні нашої країни. Якщо ми мимохідь з вами обговорювали ці напрями, а можна перерахувати з Куп'янська, Лиманська, Бахмута, Авдіївки, ну і перераховувати, то ви подивіться на мапу і видно, що фактично протягом всього цього фронту.
І наступають росіяни переважно піхотою. Техніку бережуть, бо відновлювати свій метал встигають не завжди, кажуть експерти, а людей їм не шкода.
Для путінського терористично-геноцидного режиму це абсолютно ніякої ролі не відіграє. Скільки там втрачено людей, скільки загинуло в цих м'ясних штурмах і все таке інше. Це режим деспотичний, терористичний, мета в нього одна – заволодіти всім тим, що поряд.
І смерть їх не лякає, тим паче, що резервів у ворога тьма.
Єдине, де ми можемо спостерігати, я б сказав, початки певного громадського спротиву, непокори, мобілізації, це невеликі національні автономії, такі як Чувашія, такі як Дагестан. Там дійсно йде певний суспільний супротив, тому зараз росіяни роблять ставку з мобілізації кримінальних елементів, проблемних елементів з депресивних районів, а також робиться велика ставка на рекрутинг за межами Російської Федерації.
Окупанти розгорнули свої рекрутингові центри від Центральної Африки до Непалу. Найманці з тих країв нині воюють чи не у кожному підрозділі Росармії.
Російська Федерація щомісяця може добирати, скажімо, близько 1000 осіб, ну не менше там 1000 осіб. І це означає, що вони можуть поповнювати той ресурс, який вони зараз втрачають. Ну, більш-менш можуть поповнити той ресурс. Але так, дійсно, Російська Федерація, вона по всім ознакам того, що як вони вкладаються в оборонно-промисловий комплекс, як вони намагаються готувати особовий склад, як вони намагаються поступово набирати цей особовий склад, мобілізовувати, вказують на те, що і політичні, в принципі, їхні заяви вказують на те, що вони готуються до такої до тривалої війни. І вони будуть намагатися воювати на виснаження.
Навіть якщо росіяни і запланували воювати на виснаження, то показувати свої бойові вміння зможуть недовго. Ліквідованими будуть і самі солдати, і їхня техніка. І за знищення металу РФ у Верховній Раді України пропонують платити військовим премії. Найбільшу винагороду пропонують призначити за ліквідацію чи захоплення російського літака або корабля – 5 мільйона 300 тисяч гривень за гелікоптер, по 370 тисяч за танк, САУ, РСЗВ та засоби РЕП. Винагороду пропонують розподіляти між усіма, хто брав участь у виявленні, знищенні чи захопленні техніки. Зокрема, мінімальний внесок отримає і командир. Подібна практика вже була у Збройних силах.
Зазвичай ці гроші спрямовувалися на забезпечення поточних потреб чи певних Історія пов'язана з посиленням військово-технічного забезпечення тих підрозділів, від складу якого вдавалося знищити ворожу техніку. Чудова ініціатива, як швидко вона буде реалізована і який механізм контролю за цими процесами буде створено, поки що важко прогнозувати, бо лише сьогодні ми почули цю ініціативу. Ну а те, що мотиваційний чинник має бути, і він має бути максимально ефективним та справедливим.
Щоб мотиваційні виплати були ефективними, війську насамперед потрібні вмотивовані бійці, кажуть експерти, бо якщо людина не налаштована воювати, то і мільйон доларів не допоможе.
Якщо він розуміє, що за підбиття цього танку він з вірогідністю 100% сам загине, ну навряд чи це його якось може спонукати заробити ті гроші. Це перше. Друге, все-таки треба розуміти і розділяти підбита техніка в бою, в результаті дій БПЛА, в результаті ну, дуже багатьох аспектів. Адже з одного боку, тобто це там робота артилерії, з іншого боку, підбити танк якомусь там в бою в посадці, коли цим займаються безпосередньо піхотинці, ну це друге, це абсолютно інший ризик.
Законопроєкт про мотивацію військових нині зареєстрували у Верховній Раді. Далі слово за народними обранцями. Тим часом сили оборони списали з лав ворожого війська вже понад 420 тисяч окупантів. Марта Шикула, 5 канал.